Всім привіт! Мене звати Віка, я студент-психолог, нутриціолог і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про метаболізм, чому не можна худнути на 1200 калорій та куди наш організм витрачає енергію протягом дня. Отож, що ж таке метаболізм? Якщо ми подивимося в Google, перше, що ми побачимо, це те, що метаболізм – це безперервний і саморегульований кругообіг речовин, який відбувається в процесі існування живих організмів і супроводжується їх постійним самовідновленням. Якщо говорити по-простому, то завдяки метаболізму ми можемо перетворювати їжу, яку ми споживаємо, в енергію для того, щоб жити. Цю енергію ми називаємо кілокалоріями, про які ви, напевно ж таки чули. Про якісь дієти, про схуднення, про різні розгони метаболізму і так далі. Того ж розберемо, куди наш організм витрачає енергію і якими бувають типи метаболізму, якщо їх можна умовно так назвати. Для того, щоб відповісти на запитання, як нарешті ж схуднути, достатньо зобразити дуже просту формулу. Це вхідна енергія мінус вихідна енергія дорівнює енергія, що зберігається. Отож розберемо. Вхідна енергія – це їжа. Це будь-яка їжа, яку ми споживаємо. Наш організм перетворює білки, жири та вуглеводи в енергію, яку розподіляє потім по організму на його потреби. Зайва енергія, яка залишається, вона запасається у вигляді жиру. Так от, наша вхідна енергія – це їжа. Що ж таке вихідна енергія? Давайте розберемо детальніше. Вихідна енергія поділяється на декілька видів. Перше і найважливіше – це Basic Metabolic Rate. Це базовий метаболізм. Він складає до 70%. Що ж це таке? Це енергія, яку наш організм витрачає на потреби організму. Тобто він витрачає цю енергію, коли ми знаходимося в стані спокою. Наприклад, коли ви просто лежите на ліжку і не рухаєтесь, або ж коли ви вночі спите. Цю енергію ми використовуємо на виконання таких несвідомих завдань, як дихання, серцебиття, контроль температури та всі інші хімічні реакції в нашому організмі. На базовий метаболізм насамперед впливає наш вік і м'язова частка. Тобто, чим молодшими ми є і чим більше ми підкачані, тим більше енергії витрачає організм в стані спокою. Бо для того, щоб підтримувати наші м'язи в формі, має витрачатися додаткова енергія. Наступна енергія – це термічний ефект їжі. Тобто це енергія, яка витрачається організмом на розщеплення білків, жирів та вуглеводів. Ця частина енергії становить 10%. І наступні 20% припадають саме на фізичну активність. Це енергія, яка витрачається на будь-яку фізичну активність. Ми можемо поділити її умовно на два типи. NEAT
Ніт.
І PA. Що це значить? NEAT – це Non-Exercise Activity. Це енергія, яку ми витрачаємо, роблячи якісь повсякденні справи. Коли ви прибираєте вдома, коли ви готуєте їсти, коли ви ходите з песиком погуляти, коли ви йдете до магазину і так далі. Це все позатренувальна активність. І наступна активність – це тренувальна активність. Це наші тренування в залі, коли ми ходимо на фітнес, коли ми ходимо на пілатес, коли ми робимо силові. І ми можемо тепер ускладнити нашу формулу. Базовий метаболізм плюс термічний ефект, плюс позатренувальна активність, плюс тренувальна активність дорівнює енергія, що зберігається. Якщо в нас енергія виходить в мінусі, ми худнемо. Якщо в плюсі, ми набираємо. Якщо залишається нуль, наша вага залишається сталою. То чи можна ж тоді говорити, що якщо ми будемо вживати менше калорій і більше тренуватися, ми будемо худнути? Це і так, і ні, тому що організм наш не дурний. Ви, напевно, зустрічали дуже багато разів такі випадки, особливо якщо ви любитель худнути на різних дієтах, що за деякий період часу вашої дієти ваша вага зупинялася і ви не могли більше схуднути. Але ж якщо подумати логічно, чи можемо ми постійно опускати цю калорійність? Звичайно ж ні. Організм наш прямує до гомеостазу. Що це таке? Це сталість в організмі. Саме тому дієти не працюють довготривало. Ви можете отримати якийсь тимчасовий ефект, але з часом організм пристосовується до калорійності, яку ви йому даєте, зменшуючи використання базового метаболізму, і тоді ваша вага просто зупиняється, тому що він не хоче, щоб ви померли. Це називається метаболічна адаптація, пристосування організму до калорійності, яку ми вживаємо. І саме тому після різних дієт ми можемо набрати вдвічі більше, тому що організм такий думає, що от, сьогодні ви мені не даєте їсти, а завтра даєте, значить все решту, що ви мені даєте, я його запасу трошки більше, щоб наступний раз, коли моя хазяйка надумає сісти на якусь дієту, я буду знати, і в мене буде запас енергії, яку можна витрачати. Саме тому не варто їсти на 1200 калорій, тому що організм все одно пристосується, результату ви не досягнете хіба короткостроково, і можете ще й набрати зайву вагу після. Тоді як же ж досягти оцієї стабільності результату після? По-перше, це не сидіти на дієтах. Потрібно збалансовано харчуватися, з'їдати свою норму білків і жирів, і вуглеводів, їсти достатньо клітковини, пити достатньо води і займатися фізичними навантаженнями, насамперед силовими. Тому що, як я сказала вже раніше, наш організм витрачає більше калорій в стані спокою, коли ми маємо більшу м'язову масу для того, щоб підтримувати організм в цьому стані і далі. Якщо вам це відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мене, щоб не загубити наступні мої відео. В моєму інстаграмі ви також можете знайти дуже багато інформації про збалансоване харчування.